Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі Men's_tool. Сьогодні ми з вами поговоримо та розглянемо топ-10 інструментів, які потрібні для кожного автолюбителя. Якщо ви просто механік або все-таки розбираєтесь в автомобілях і мрієте мати під рукою класні та надійні інструменти, тоді це відео точно для вас. До вашої уваги набір на 108 елементів. На мою власну суб'єктивну думку, це є топ-1 з інструментів взагалі на всьому ринку для автомобіля, і думаю, багато хто зі мною погодиться. Реально, купляєте один кейс, а отримуєте 108 інструментів. Тобто, фактично, це реально крута пропозиція. Сам кейс, як бачите, з твердого пластику витримує навантаження до 70 кг, дві зручні та класні металеві защолки, вони є надійні насправді, і зручна ергономічна ручка для переноски. Ось такий факт. Ну що ж, далі розглянемо середину. Друзі, ось такий от вигляд має цей набір зсередини. Як бачите, по комплектації тут є все, починаючи від великих тріскачок, закінчуючи такими от маленькими тріскачками, викрутки, подовжувачі, перехідники. З основного це головки великих розмірів. Ось така от максимальна на 32. Є подовжені головки. Зазвичай використовують їх як свічні, але можна також щось відкручувати. Обов'язково є торкси. Ось такі от зірочки. Вони в комплектації, вони є менших розмірів і ось такі от більших розмірів. Всі ці головки, всі ці інструменти вилиті з хромванадієвої сталі, тобто вони є надійні. Реально мінімальний термін служби мінімум 10 років. По комплектації також є подовжувачі, перехідники і все. Все це є в одному кейсі. Як бачите, 108 елементів, ось такий от компактний зручний кейс. Його можна придбати спокійно, він реально буде надійний і прослужить вам декілька років без проблем та нюансів. Переходимо до другого інструменту. На мою думку, теж крутий дуже набір. Набір на 12 одиниць. Тобто вони йдуть самі рожково-накидні з тріскачкою і обов'язково на поворотному валі, тобто на шарнірі. Шарнір у нас тут йде на болті, він є досить надійним. Комплектація цього набору – це ключі, починаючи від 8, закінчуючи 19 по порядку та по списку. Як бачите, вони йдуть в ось такому от чохлі для зручної переноски, транспортування. І ось так от вони закручуються. Ви маєте такий компактний, невеличкий чохольчик з набором інструментів. Перейдемо більш детально до самого інструменту. Як бачите, вони знаходяться в ось таких от целофанових чохлах для того, щоб зберігати презентабельний вигляд. Виконані вони повністю з хромванадієвої сталі, реально якість просто, ось так от ближче. Бачите, як вони блистять. Сам по собі ключ ось тут має шарнір. Шарнір це йде на болті, він йде на шестиграннику. Його можна відкрутити і можна працювати виключно рожковим. І трещітка. Трещітка на поворотному валі, вона є на 48 зубів, крутиться в різні сторони, як бачите. Можна користуватися і таким принципом, і працювати, закручувати, щоб не ходити. Якщо важко доступне місце, реально цей ключ дуже допоможе. Комплектація повна, всі ключі в наявності. Ось такий от чохол. Інструментом на черзі є ось такі набори біт. Це є торкси, їх тут є 40 штучок. Як бачите, всі вони в зручному такому пластиковому кейсі та виконані з хромванадієвої сталі. Реально якість дуже крута і надійна. Ось такий от набір, два перехідника, дві головки і 40 самих біт. Вони є великого розміру та маленького розміру. Зручний компактний кейс і реально крута якість. Наступним на черзі в нас іде динамометричний ключ. Не Динамо Київ, а динамометричний, так, щоб ви розуміли.
Ми на прикладі розглянемо ось такий невеликий, він є 2,24 ньютона метри та на 1/4 по розміру тріскачки. Це більш є такі делікатні, детальні, такі акуратні. Є ще великі від 24 до 240 ньютонів. Також вам покажемо, якщо потрібно, і можете так само його в нас придбати. Ось такий от ключ динамометричний. Як бачите, все регулюється, показує точно. Тріскачка на 48 зубчиків. Це є професійна якість. Тут є спеціальна гайка для затяжки. Все працює. Хто спеціалізується на ремонті, хто реально розбирається, такі ключі досить корисні. Вони реально допомагають ремонтувати і мотори, і не тільки мотори. Тому ось такому кейсику, ось такий от маленький ключик також є в топі. Наступний топ – це в нас ось такий от розвідний ключ. Поки я розвожу ключ, можеш розвести свою жінку, якщо вона тобі його не купила. Але не будемо жартувати, а реально покажемо ось такий інструмент. Реально досить крутий. По розмірах він йде до 34, щоб ви розуміли, універсальний, від нуля. Тобто банально від великої гайки, від великої ось такої от головки до дрібного інструменту він підійде. Виконаний, до речі, він так само з сталі. Ось як бачите, на мінімум закрутили. Виконаний з хорошої хромонадієвої сталі, покритий для того, щоб він не було ніякої корозії. Ось таким от спеціальним сірим напиленням, воно антикорозійне і зручна ергономічна ручка. Вона є прорезинена, тобто воно не є просто пластик. В руку взяв, тим ключем можна і відкрутити щось, і можна комусь і дати раз по голові, якщо треба. Якщо треба. А так просто не давайте. Ось такий топ наступний у нас. Давай, закидай. Наступна штука в топі, звичайно, свічний ключ. Саме перше, що? Чого машина не заводиться? Чого машина не заводиться? Акумулятор заряджений, машина не заводиться. Може не бути іскри, може пропасти іскра. От така от штучка якраз потрібна для того, щоб викрутити ту свічку, дістати і подивитися, чи є іскра. Без нього реально дуже важко щось ремонтувати. Взагалі навіть банально, здебільшого на скутерах різних, свічку потрібно часто викручувати, тому що він не хоче заводитись, бо воно все старе. Ось така штука реально допомагає, і він ще плюс до того всього на шарнірі. Він має поворот, як бачите, в дві сторони. Ось так і ось так. Реально, в якісь важкі, важкодоступні місця спокійно може зайти. Свічний ключ Т-образний, з шарніром. Наш топчик. Продовжуємо наш дослід, наш топ. Переходимо до ось такої от підставки. Це є підставка на 2 тони. Вона є по факту під автомобіль, ну для чого вона ще може бути. Таку підставку можна використовувати, коли ви пробили колесо. І маєте хіба домкрат, але домкрат не сильно надійний, краще її якраз поставити. Вона йде в комплекті ось такий от сам козлик і ось такий от шток в комплекті. Шток витримує навантаження 3 тони, козлик витримує навантаження 2. Типу, 3 тони чому? Зазвичай це для страховки. Тобто це є якби перша точка біля стиснення з машиною, тому воно має бути міцнішим. Тут є багато зубів, вони всі вилиті нормально з класного металу, чугун спеціальним сплавом сталі і залито отак от повністю все фарбою. Фарба для того, щоб воно не корозіювалося.
Такий от козлик, це все разом в комплекті. Можна придбати як одну штучку, так можна купляти і дві, або взагалі чотири весь комплект. Наступним інструментом ми маємо гідравлічний низькопрофільний домкрат. Ну це просто реально крута дуже штука, я не знаю, хто його придумав, дай йому Боже здоров'я насправді. Бо оці от штокові, оце от крутиш, воно стоїть вперед, вправо, вліво нахилилось, впало, розвалилося, і ти стоїш і думаєш, боже, чи то машину ремонтувати, чи то вже в лікарню їхати. А отаку штуку реально класно і варто придбати. Низькопрофільні домкрати, вони є різного формату, вони є двохтонні і є на 2,5 тони. Ми з вами зараз розглянемо 2,5 тони. Мінімальну висоту ця штука має 80 мм, максимальний підйом тут 360 мм. По комплекті сам домкрат, ось така от класна реально ручка для переносу, подовжувач, ну, такий от спеціальний, якби спеціальна така п'ятка, скажімо так, і резинова вставка. Вона для того, щоб не псувати вашу машину. Якщо ви за нею піклуєтесь реально, то краще таку резинову вставочку ставити. І ось така от ручка, по факту. Ручка вставляється по-простому ось сюди, фіксується на зуб, і домкрат працює. Перед тим, щоб домкрат працював, ось тут є спеціальна крутілка. Її потрібно закрити. Це є сама гідравліка, щоб воно піднімало сам шток. Тому що якщо ви її не закрутите, воно вам не підніме ніколи. Ви її закручуєте, піднімаєте домкрат, потім відкручуєте, домкрат спускається. Реально 2,5 тонни витримує навантаження, міцний і класний корпус, тобто реально метал хороший. Ну і вага загальна. Ну, чесно кажучи, кілограм 12 спокійно є, і він, в принципі, досить таки видно, що він габаритний. Він реально підніме ваш автомобіль. Ще один крутий інструмент в нашому топі. Як бачите, ззовні це просто сірий кейс, але насправді головне, що всередині. А всередині в нас ось такий от гайковерт. Гайковерт пневматичний, ось такого формату. Затягує він на 310 ньютонів. Ну, це досить класно, тому що для домашніх гаражних робіт його хватає ось так от з головою. Робочий тиск тут від 6 до 12 бар, тобто є діапазон, не просто один там 9 бар працює і все, але є реально діапазон, він працює в тому діапазоні. В комплектації сам гайковерт, ось така от масльонка, перехідники, звичайно, головки. Головок є багато і є ще такий от подовжувач тут. Ну і сам компактний кейс. Гайковертик реально класний тим, що він може відкрутити не тільки ваші колеса, а розібрати і зібрати будь-які машини, автомобілі. Навіть, чесно кажучи, вдома можна розібрати гараж. Просто там якісь болтики відкрутив гайковертом і собі працюєш далі, щоб не втрачати час за цими от ключами, за цими от перекрутками. Гайковерт працює від компресора. Споживання повітря тут 228 літрів за хвилину. Можна також користуватися, скажу по секрету, і 24-літровими, і в районі 120. Тут так само є діапазон. 228 – це є рекомендоване споживання, але діапазон від 120 до 250 літрів за хвилину. Це робочий діапазон цього гайковерта. 7000 обертів. Ну реально крутить просто, як скажений насправді. Ось така от штука. Закриваємо. Як бачите, що всередині. Зовні він виглядає практично, звичайно. Але тут є ручечка.
Собі взяли, як валізку, і погнали працювати. Ну і останнє, друзі, закриваю наш топ ось такий от японський мікрофон Yamaha. Ні, насправді це не японський мікрофон Yamaha, це фен для пайки бамперів. Наш вам той мікрофон? Ми тут про інструменти для автомобіля говоримо, не про мікрофони. Фен для пайки бамперів Lex по потужності 1,2 кВт. Крутий фен чим? Тому що він має регулятор температури. Ця температура регулюється від 20 до 600 градусів. Думайте, 600 градусів, то воно все спалити може. Де його використовують? Його використовують для пайки пластику. Зазвичай це є бампери, можна паяти також і тени різні, тенти і тому подібні пластикові деталі. Скажу вам чесно, якщо ви такий трошки неохайний, неакуратний, як я, і зламали свій бампер, така штука вам завжди, завжди пригодиться. Вона реально використовується будь-де. В комплекті йде ось такий от валик, мій теска, до речі, і ось такі от насадки. Все це можна придбати разом з феном і, в принципі, працювати. Якщо маєте проблеми з пластиком, купляйте фен і працюйте. Друзі, розглянувши наш топ інструментів, від себе в кінці можу додати. Своєчасна та надійна закупка якісного інструменту допоможе зберегти не тільки ваші кошти, а й нерви. А нерви – то здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленнями, ми будемо показувати реально багато всього цікавого. І головне, вибирайте надійного продавця. А це Men's_tool. До нових зустрічей. Пока-пока.